Це людина, яка тяжко працює і відроджує, повертає нам нашу історію. Причому ту історію, яку ми ніколи не знали, яка була заборонена, історію українських визвольних змагань. Історія повторюється, вона повторюється. Якщо, якщо ми не знаємо минулого, ми не можемо рухатись в майбутнє. Щоб не повторити минулих помилок, коли ми були роз'єднані, коли ми під, коли ми піддавалися іншим впливам і не могли відстояти Україну, для цього ця людина творить нову історію, нову реальність, пише книжки, знімає фільми, робить розвідки різні. Отож, на сцену запрошую відомого письменника, ну, нашого генія, нашого таланта, гордість нашу, пан Роман Коваль.
Спасибі. Добрий день, козаки і козачки, або, як я кажу, шановні козаки і дорогі козачки. Е, Мій виступ буде лаконічний. Е, Я хотів би сказати, що з студією «Рутенія» історичний клуб «Холодний Яр», який я представляю, видав оцей диск зверху червоний. Називається він «Ми сміло в бій підем. Пісні визвольної боротьби двадцятого століття». Гриць Лук'яненко і Роман Коваль створили цей диск. Тут пісні, починаючи від українських січових стрільців, через армію У Ен Ер, через Холодний Яр, через Карпатську Україну, повстанських отаманів, ОУН і аж до дивізії «Галичина». Виконавці видатні наші діячі культури Тарас Компаніченко, Тарас Силенко, Гриць Лук'яненко, Рутенія, Олександр Ігнатуша, Едуард Драч, Анатолій Сухий та інші прекрасні наші виконавці, які всі беруть участь у цьому фестивалі, який почався сьогодні, а завершиться завтра. Також хотів би сказати, що оця книжка в руках у мене, це найновіше видання наше, найостанніше. Називається «Медвинське повстання», про антибільшовицьке повстання на Київщині в селі Медвин в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Незабаром тут виставлять, історичний клуб «Холодний Яр» виставить свій столик з нашими книжками, і ви зможете придбати і цей диск, і цю та інші книжки.